Просто щоб трошки вас отвлікти і себе отвлікти от до того запікаю, і от того, що зараз відбувається, от пекло просто, я сама дивилась тільки що новини. В общем, просто щоб отвліктися, да? Давайте зробимо великий дерун. Ну, <laughs> це звучить по-ідіотському, але я поки оцей, мені треба було щось робити. Я натерла 6 картоплин, я не знаю, як я свої пальці не щесала, ну, це якась істерика була. В общем, ось, я натерла 6 картоплин, тут 3 яйця, цибуля, господи, цибуля, сіль. Знаєте, як в дурдомі оце зараз після цих всіх новостей. В общем, давайте зробимо те, ну що мені, три картоплини чи скільки жалко ради того, щоб перевірити. Я хочу зробити великий дерун на всю сковороду. Я років 2 тому була в Трускавці, чи 3 роки тому, і там я побачила кафе, воно називалось Деруняка. Ви представляєте? Не дерун, а деруняка. І я туди так хотіла зайти, так хотіла зайти, ну якось ми туди, в общем, щось ми туди не зайшли, ми поїхали на Тустань і поїхали далі. В общем, і оця деруняка у мене в голові осталась, цей образ. Я дивилась рецепти, ну ми ж які деруни робимо? Маленькі, да? А якщо зробити великий дерун? Я колись в кафе у Полтаві пробувала, то я вам скажу, що слабо прожарене. Ну, коли їси дерун, а там сира картопля, от погодьтесь зі мною. Відволікайтесь, дівчата, відволікайтесь від новостей, давайте про деруни. В общем, давайте дерун зробимо великий. Подивимося. Вийде, то прекрасно, а ні, то я нароблю маленьких дерунів і будемо заново читати наші новості, да? Фух. Ще діліться досвідом. На деруни багато олії треба в сковороду чи мало? Бо це прямо вічний вопрос. Наллєш багато, вони ж будуть як у фритюрі, ну, хрустящі і так далі, але ж вони, я сказала води чи олії, але ж вони вберуть у себе всю олію і такі будуть, знаєте, що повністю. Буде нам експеримент. Бо я вже і каву випила, і барбовал хотіла пити, а потім схаменулася, що ж я після кави успокоїтельне, і собаку погладила. В общем, <laughs> вже все, що могла, я зробила. Оце крайнє средство, ще натерла картоплі, як ненормально, я ж повечеряла, ну я ж повечеряла. В общем, натерла, то буду жарить, бо до завтра воно не достоїть. Так, спочатку робимо в невеликій кількості олії. Угу. Ну, не так, щоб уже й невелика вона, ну. Хто робив великі деруни колись? На всю сковороду. От просто інтересно, от ваш опыт. Щас, секундочку.
Яке воно буде. Бо в кафе не вміють робити великі деруни. Завжди напівсирі. О, Господи, навіть звуки роздражають важкі. Я взагалі в кухні закрилася, щоб нікого не побачити з домашніх, бо я ще на них почну кидатися. Оце тільки Марсік спить, йому можна, боже, на голові дурдом. Щас, щас, все буде хорошо. <laughs> Непонятно тільки, чи з нами, чи ні, але. Фух, боже, який кошмар. Так, а ну, давайте, щоб було видно. Наливаємо сюди. О, і. А ніхто ж нічого й не бачить. Оце я показую. Оце я молодець. Так, наклала багато. І тепер я його розрівняю по всій сковороді, да? Тоненьким слоєм. Господи. Чим би я це займалася у 10 вечора? Просто нема сил читати новості. Все, все, Таня, ну так же ж можна і інсульт схватити, уже ж і не дівчинка по возрасту, щоб отак психувати. <laughs> Так, дивіться, на всю сковороду, бачите? І тепер смажимо. Подивимося. Ось тарілочка готова, щоб вам показувати. Ось серветочка, мої любимі серветочки. Подивіться, от оце естетика в дрібничках. Бачите, серветочка, і кожен раз, кожен відрив у неї нові картинки. То була лаванда, тепер квіточка. Далі що буде? Далі буде оливка з лимоном. Ага, далі буде знову лаванда. Ну, красиво ж. І от в таких деталях все наше життя, дівчата. Ну і, звісно, від всяких теж дуже залежить. Спокійно, спокійно. На 5 хвилин ми відвлічемося. Так, дивимося на наш дерунчик. Нічого по ньому не видно. Почекаємо. Головне його перевернути так, щоб він не поламався. Або навіть якщо поламається. Фух. Так, і дві лопатки для перевертання. Ну, спокійно. Так. І. Хабана! Ну, дивіться. Ну, перевернула. Дивіться, який млинець вийшов, який дерун вийшов, Боже. Ану, ану. Головне, щоб він хорошо пропікся. Це саме головне.
Хай він краще згорить, чим буде сирий. А все чого? А того, що черкаські гени, блін. В Черкасах, черкащани, козацький край, ану, поправте мене. Всі дуже люблять жарене сало і жарену картоплю. Оце з самого дитинства. Ну, конфеты теж люблю, але на другому місці. Жарена картопля це саме смачне, що може бути. <laughs> Це самий лучший барбовал. Поїсти жареної картопельки. Зараз хтось теж напише, що сюди треба б сала на пательню, і буде абсолютно прав. Ну, вже нема сил. У мене сало у морозилці, його як розморажувати, то я вже просто не дотягну. Буде сметана. До речі, полтавська сметана. Спеціально сьогодні зайшла, вишукала полтавську сметану і її купила. Більше такого проколу, як з молокією, коли там 2 дні назад, не буде. Купляємо тільки полтавську, якщо вона хороша. Оце треба робити дуже важне уточнення. Ми підтримуємо свого виробника тільки, якщо він теж ж нормальної якості. Так, стоп, стоп, стоп. Ламаю чебурек зі злості. Дерун. Дерун ламаю зі злості. Не психуємо. Ми не психуємо, медитуємо. Подумаємо про хороше. Завтра субота. Завтра можна вигуляти собаку по бирику. Собаку ж по-любому в 6 утра. І потім лягти і спати до 10. М? Щось така якась слабость, от, понімаєте, як хтось по голові надавав після цих новостей. Ну, я то, що я буду психувати, нічого ж не поміняється, тільки просто себе уграю. Тому лучше про карасів. Чи про кого там треба поговорити. Так, спокійно. Хоп. Так і бачите, мало олійки, це впливає. Щас. Щас ми закинемо більше олійки. Головне, щоб цей млинець не був сирим. Не був сирий, не був сирий млинець. Життя собаче. <laughs> Я б ще й потанцювала, але вам цього не треба. Я іноді танцюю на кухні. Ну, просто щоб от. Вспоминаю, я колись ходила на танці, на балет, по мені важко сказати, але ці всі ручку піднять, ножку і так далі, я це вмію. <laughs> Ну, це ужасно буде виглядати. Сковорода перевертається. Нормальний буде дерун, нормальний. Просто треба як для себе, не лінуватись і нормально його прожарювати, а не як у кафе для гостей: давай, давай, бігом, бігом, слідуюче замовлення. Ану. Так. І хабана. Ось вам дерунчик. Щас роздивимось. Спочатку бігом заллю, бо воно довго жариться.
О, нормально так налила, напшикала і давайте. Оп-оп-оп. Дивіться, як прикольно. Оце, я так розумію, і є деруняка. Оце отак деруняка має виглядати в моєму уявленні. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний, прожарений, тоненький дерун. Ви бачите, він тоненький. Він тоненький. О, хочеться спробувати, а кусочок спробую. Чи прожарений, чи ні. Гарячий. Дуже смачно. Але трошки недосол. <laughs> Ну як оце його досолить? Зараз пересолю 100%. Ой! Так. Спокійно. Фу-фу, життя. Так, життя. Фух. Дивіться, я його придавлюю, щоб воно було все таке притоптане і краще прожарилось. А так півгодинки й скоротала, не заглядаючи у всякі новини. Фу. Так. Дві лопатки, щоб не поламати наш млинець красивий. Ану, хоп! О, дивіться. Дивіться. Круто. І насправді це ще ж і час економить, бо ми маленькі деруни один біля одного і є ж між ними порожні місця. А тут повністю заповнена вся сковорода. Так що це, дивіться, тут ще на три деруна отаки хватить і все, і шикарно просто. Фу, я пожру ще раз. Отомщу Трампу, наїм 5 кілограм. Ну, блін, не хочу себе ругати, не буду.
Це я не збожеволіла, а знімаю стрес стрибаючи, є така методика.
Дівчата, млинець же ж забула. <laughs> У мене ж млинець, хоп! О, а млинець дожарився якраз. Так, це сюди, це туди. Головне не переплутать. Фу. Іноді треба просто пострибати, щоб пар вийшов. Воно так хух, і зразу лучше почуваєш себе. О, отак. Фух.
Розігнала кров. Я чула, що коли оцей, треба поприсідати, але поприсідати не у всіх дозволяють коліна. Ні, не в мене, в мене поки що все окей. Фух, але я просто не люблю присідання. Отак. Фух. Так, ще два деруна буде. Терпіть мене. Все. Деруняки готові. Дивіться, які вони красиві. Ну, от реально вийшли такі, як треба. Дивимося, дивіться. Дивіться, який шикарний дерун. Жоден не поламався. Жоден, дивіться, гарнющі такі. Без зайвого жиру, бо я пшикала на сковороду. Три, чотири. І ось мій перший надгрижений. П'ять. Так, я не видержала, дівчата. Включаю новості, буду їсти і дивитися, воно якось не так страшно буде. Знаєте, що я хочу сказати тільки по цьому поводу? Єдине, що я жду, що наша українська діаспора, ота, яка сидить зараз у США, виходить з прапорцями у вишиваночках і читає Шевченка, що вона зараз вийде на вулицю. Ну от українці повинні підтримати українців.